Вітаю вас! Дивіться. Відразу розповім, що це відео для починаючих людей, які хочуть займатися платами і розібратися. Верніше, не платами, а радіодіталями. Тому що спеціалістам пояснювати смисла немає. А людям, які тільки починають, я думаю, це відео буде корисне. Дивіться по платам. Беремо обичну плату, першу попавшуся, яку знайшли. Попалась вам ця плата. Спочатку починаємо звертати увагу. На самі прості і самі звичайнісінькі детальки. Дивіться, нам важливо що? Нам важливо в радіодетальках позолота або інші дорогоцінні метали. Все, що е, отак -от покрито. Це все воно, це все прийомне. Дивіться, шукаємо на цій платі це, що нам потрібно. І срав відразу ми бачимо польовичок. Не пропускаємо його, це доволі така цінна е, деталька. Яка коштує якихось грошей. Далі ми знаємо, що є детальки, називається полубочонок, да? по-нашому. Не знаю, як по-правильному. Ось дивимося. Ось знаходяться вони. Звертайте на них увагу вони відносно дешеві, але також цінні. Далі дивимося, чи є якийсь транзистор дорогий. І бачимо транзистор даного типу. В народі, просто дирчастий. Да? Їх потрібно всі розкусувати. Розкусуєте їх отак. Дивитесь, щоб всередині було позолота, Все, значить прийомне. Так само коштує і транзистор вухастий. Е, також розкусуєте, дивитесь, має бути всередині пластинка позолочена, Розкусили. Бачимо. Що ще цінного є на звичайнісіньких радіоплатах? Дивіться. Оці ось мікросхеми даного типу. Також потрібно всі розкусувати, вони йдуть на вагу, розкушуєте. Можна прямо на платі перевіряти, нема значення, можете випаювати. Бачите, жовтий колір при скусі, все, вона прийомна. Передивляємося плату далі, бачимо цікавий транзистор. Доволі таки гарного розміру. Бачите, жовтий колір низ і ножки. Якщо вам видно, не знаю, видно, не видно. Е, значить, цінний. Все. Оці жовті кольори це дуже важлива штука. Може бути е, транзистор, що низ не позолочений, і ніжки також. А знімаючи кришечку, ви отримуєте отакий от приємний бонус. Звертайте на це увагу, це також дуже важливо. Е, найпопулярніше, його, найпопулярніше питання каемки. Зелені каемки помаранчеві. Не все зелене. Це КМка. Це вам треба зрозуміти в першу чергу. І не все помаранчеве це також КМК. Дуже багато початківців вважають, що все, поймав Бога за бороду. Ось, все, дивись, та цілий ряд КМК. А це не КМК, це звичайний фольговик. КМК, вона виглядає, в принципі, помаранчево, як подушечка. Ось на цій платі ми бачимо, як вона розташована. Ой. <реш> Дивіться, як вона виглядає, який саме це має бути колір. На цій платі є ще декілька приємних бонусів. Це зараз розгорнемо, щоб вам було краще видно: зелена каємочка. Бачите? Ось ось ось. І їх видно декілька. КМК відкушується по, самі, по сам корпус. Ніжки там не цінні. Можливо, я помиляюсь хтось мені колись розповідав один з підписників дзвонив і розповідав. Що на КМ 5В срібні ноги. Скільки Сріб, я не перевіряв, нічого срібного там не знайшов. Можливо, я слабенько розбираюсь з даному питанні. От вам і платки. Тобто, це найголовніше, що вас має цікавить. Це жовтий колір на деталях. Звертайте увагу. Бачите? Оце той випадок, що я розказував, транзистор. Ні ножки, ні низ, не позолочений. Знімаємо верхню кришечку. Добрий день. Є сюрприз. Оці ось транзистори дуже часто попадаються на платах. Мікросхеми з позолотою і км конденсатори Оце те, що ви знає, маєте знати на початку своєї діяльності. З усім іншим ви просто будете е, ознайомлюватися в процесі е, не за один день і встроївся, да? Так що, з усім ви розберетесь, немає там нічого складного. Це відео зробив по проханню підписників, бо дуже багато поступає. Питань даного типу. Отакі От всі матеріали. Ми купуємо плату голу з знятими дорогими деталями. Також купуємо абсолютно всі плати, які у вас є. Пропонуйте. Все обговоримо і все купимо. Успіхів вам і гарних знахідок!